Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчувайте своє тіло і дозвольте собі приймати найважливіші слова, присвоювати їх. Я – це я. У всьому світі немає нікого точнісінько такого, як я. Є люди чимось схожі на мене, але точно такого, як я, немає. Мені належить усе, що є в мені, моє тіло і мої дії, моя свідомість та її думки і плани, мої очі та всі образи, які вони можуть бачити, мої почуття, якими б вони не були, тривога, напруження, любов, роздратування, радість. Мій рот і всі слова, які він вимовляє, ввічливі, ласкаві або грубі, правильні чи хибні, мій голос, усі мої дії, звернені до інших людей чи до самої себе, мої фантазії, мої мрії, мої надії та мої страхи, мої перемоги та досягнення, мої поразки й помилки – усе це належить мені. І тому я можу близько познайомитися з собою. Я можу полюбити себе і подружитися з собою. І я можу зробити так, щоб усе в мені допомагало мені. Я знаю, що дещо в мені не подобається мені. І що є в мені щось таке, чого я не знаю. Але оскільки я люблю себе, я товаришую з собою, я можу обережно і терпляче відкривати в собі джерела того, що тривожить мене, дізнатися все більше і більше про себе. Усе, що я бачу і відчуваю, усе, що я кажу і що я роблю, про що я думаю та як я почуваюся зараз, це моє, яке досить чітко дозволяє мені зрозуміти, де я і хто я у цю мить. Коли я вдивляюся у моє минуле, дивлюся на те, що бачила та відчувала, що я говорила і що я робила, як я думала і як я почувалася, я відчуваю, що мене це повністю або не повністю влаштовує.
І я можу відмовлятися від того, що здається невідповідним, або навпаки, зберегти те, що здається дуже потрібним мені, а також відкрити, віднайти щось нове у самій собі. Я можу бачити, чути, відчувати і певним чином почуватися, думати, говорити і діяти. Я маю все, щоби бути близькою із іншими людьми, щоб бути продуктивною, вносити змістовність і лад у світ речей та людей навколо мене. Я належу собі. І саме тому я можу будувати себе. Я – це я. І я – це чудово.